Хованка. Анечка на лавці, поряд метелик. Дівчинка й говорить: "Метелику, пограймося в хованки". Гаразд, розгорнув метелик білі крильця. Тільки цур я першою ховаюся. У дворі квітник, криниця, коло криниці діжа. Її бабуся помила і залишила, щоб обсохла. Анечка мерщій за діжу. Я вже, метелику. Спурхнув метелик з лавки та до духмяного горошку. Літає, в квітки зазирає. А дівчинці нудно за діжею. Знаю, метелику, що горошок пахне, як солодка цукерка, а в мене краща квітка на фартушку. Знайди мене. Знявся метелик високо, що й не видно. Анечка чекала, чекала, а далі розсердилась. Коли так, то я з тобою не граюся. На ганку, на осінній, гріє спину котик. Нумо, котику, в хованки. Мурр. Тільки знай, я перша ховаюся. Принишкла Анечка за жоржиновим кущем. Котику, шукай мене. Котик устав, потягнувся і повагом до комори. Гов, смугастий, у коморі ковбаса, а я в іншому місці. Повернув кіт до стіжка. Вітер дмухне, билинкою ворухне, котик вуха насторожує, наслухає. Далі нору побачив. Тож, коте, мені в сховку набридло сидіти, знайди мене. Мурр, спершу мишку, а потім тебе. Коли так, то не граюся з тобою. Вийшла Анечка з-за куща жоржини, набурмосилася. Аж тут прибіг кудлик. Кудлику, давай ще з тобою пограємо в хованки. Гав-гав, мовляв, ага, то я ховаюся. Забігла Анечка за комору. Кудлику, шукай. А він уже тут, як тут, стоїть, хвостом махає. Анечка на город, у кукурудзу, високу-превисоку. Кудлик знову коло неї.
Анничка в сад, між крислате яблуневе гілля. А кудлик під яблуню прибіг, дивиться на дівчинку. Он, мовляв, де ти, а я лазити не вмію. Весело з кудликом, і не треба чергуватися. Кому шукати, а кому ховатися. Все песик шукає. А ти за це, ластиться, поділись котлеткою. Чому не поділитися? Пів котлетки Аничці, пів котлетки кудликові. Обом вистачить.